Вам здається, що життя після п'ятдесяти – це про спокій і город, що після зради чоловіка залишаються тільки таблетки, сльози і самотні серіали вечорами. Тоді ця історія зламає всі ваші уявлення. Бо Олена, звичайна жінка з невеличкого українського містечка, за одну ніч втратила все – родину, гроші, довіру, але знайшла щось набагато цінніше. І ні, це не інший чоловік, це себе. У наш час, коли зраджена жінка зазвичай мовчить, терпить і йде в аптеку за заспокійливими, вона пішла в ліс. Не як божевільна, а як вільна. Саме так, мокра під дощем, вона натрапила на хату мовчазного й буркотливого фермера. І що б ви подумали, ні кохання з першого погляду, ні романтики при свічках, лише холодна гостинність, стара ковдра і важке мовчання. Але саме з цього починається справжня перебудова життя. Як одна ніч у чужій хаті може змінити роки болю? Як жінка, яку зрадили, знаходить не тільки нову силу, а й новий сенс? І що ховає за своїм суворим поглядом той самотній господар Павло? Ця історія не про казкову любов, вона про відродження, про глибину, про шанс, який приходить тоді, коли ти вже не чекаєш нічого. Залишайтеся з нами, бо в кінці ви не просто почуєте кінець історії, ви побачите, що можливо більше, ніж ви собі уявляли. І, можливо, саме сьогоднішній день – це ваш шанс почати все спочатку. У п'ятдесят два Олена не шукала пригод, вона шукала порятунку. Її серце билося, мов тривожний дзвін, а ноги самі несли її вглиб лісу, подалі від зради, болю і приниження. Ще зранку вона варила борщ для Тараса, як завжди. А вже ввечері дізналася, що той не просто зраджував її роками, він вкрав усе, що вони нажили, і жив подвійним життям із молодшою жінкою в Чернівцях. У таку мить не думаєш, що буде далі, просто біжиш, бо душа не витримує, бо серце не прощає. Бо жінка, яка стільки років мовчала, нарешті прокинулася. І той ліс, густий, з диким запахом хвої та мокрого листя, став їй ріднішим, ніж хата, в якій її обманювали. В Україні жінки роками терплять, мовчки працюють, виховують дітей, оберігають сім'ю. Але терпіння має межу, як і довіра. І коли її ламають, ти або ламаєшся сама, або встаєш. Олена обрала друге. Вона не знала, куди йде, але кожен її крок крізь бурелом був протестом проти того, як її життя розчавили. Це була не втеча, це було звільнення. Вона не брала валіз, не прощалася з сусідами, не планувала маршрут, бо коли тебе зрадили до кісток, усе, що лишається – тікати. Від людей, від спогадів, від себе колишньої.
Вона втікала не від страху, а до правди, до себе нової. Українки мають в собі таку силу, яку самі часто не усвідомлюють, але в найтемнішу ніч ця сила заговорює. Так сталося й із нею. І хоч навколо були лише дерева й тиша, вперше за багато років вона відчула свободу. Природа Карпат не судить, вона приймає. З дощем, вітром, темрявою. Вона дає змогу дихати. І саме там, у глибині лісу, між вогкими мохами і шурхотом вітру, Олена зробила перший крок до себе справжньої. Бо щоб знову народитися, іноді треба пройти через повне знищення. І в тій самій темряві вже визрівав момент, який переверне її життя ще раз, тільки вже по-іншому. Олена колись мріяла стати ветеринаркою. У дитинстві вона рятувала поранених голубів і годинами доглядала за хворими кошенятами, яких приносили їй діти з села. Університет у Львові вже був у її планах до того дня, коли Тарас сказав: «Нам треба сім'ю, а не дипломи». І от пройшло двадцять п'ять років. Четверо дітей, ранки з оладками, вечори з турботами, літо на городі, зима з боргами. Життя, збудоване на обіцянках. І тепер усе це виявилось фікцією. Не те, щоб вона шкодувала про дітей, але зрада стерла сенс з усього, чим вона жила. Є така гірка правда. Жінки дуже часто відкладають себе на потім. Вони живуть, поки діти не виростуть, поки чоловік влаштується, поки буде спокій у хаті. Але вічного потім не існує. І коли все руйнується, ти залишаєшся не лише з болем, а й із порожнечею замість мрій. Олена сиділа під деревом, мокра до нитки, і згадувала не про Тараса, а про ту дівчину з великими очима, яка хотіла лікувати коней і рятувати світ. І ця згадка боліла більше, ніж зрада. Якщо ви колись жертвували собою заради когось, запитайте себе, чи хтось помітив цю жертву? Бо трапляється, що роки віддаєш, а вдячність губиться в побуті. Олена жила для сім'ї, але в цій лісовій глушині вона вперше відчула, що хоче пожити й для себе. І це не егоїзм, це справедливість. Вона думала про те, що ще не пізно. Так, їй п'ятдесят два, але руки ще пам'ятають, як тримати шприц, а серце – як мріяти. Можливо, життя ще не сказало останнього слова. Жіноча сила не в тому, щоб терпіти. Вона у відновленні, у здатності з болю виростити надію. Олена втратила багато, але найстрашніше – це не зрада, а усвідомлення того, що ти забула про себе. Та іноді саме це усвідомлення стає початком нового шляху. І хоч вона ще не знала, що чекає попереду, щось у ній починало прокидатися. Щось таке, що не давало їй здатися навіть у глухому лісі, серед холоду і самотності.
Іноді найсміливіші вчинки народжуються не з плану, а з болю. Саме так було з Оленою, коли вона без слова залишила машину на узбіччі, навіть не задумуючись, куди йде. Бензин ще був, але її рішучість уже на межі. Вона не брала з собою ні телефону, ні документів, лише невеликий пакет і серце, що тріщало від зради. Люди часто думають, що для змін треба чекати правильного моменту. Але правда в іншому – змінити все можна і за одну мить, коли біль сильніший за страх. Дорога, якою вона йшла, була вузькою, майже забутою. Старі дерева створювали над головою купол із гілок, а зліва тягнулися поля, давно покинуті. Це не була втеча, це був ритуал очищення. Кожен її крок був ніби ні тому життю, яке вона більше не хотіла. Дороги без напрямку – це часто найщирі маршрути душі. Якщо колись ви відчували, що вам треба кудись іти, навіть не знаючи куди, не зупиняйте себе. Ваша душа знає більше, ніж здається. Автомобіль зупинився, але вона – ні. Пальне скінчилося на безлюдній трасі десь між селами Івано-Франківської області, але навіть тоді вона не сіла, не зламалася. Її ноги продовжували рух. Можливо, тому що вона розуміла, повертатися назад – це повернутись до болю, який її знищить. Їй не потрібна була карта. Бо карта – це для тих, хто шукає ціль. А вона шукала себе. А коли шукаєш себе, рух сам прокладає маршрут. Дивна річ, але в моменти повної втрати орієнтирів часто знаходиться щось глибше. Вона згадувала, як у дитинстві мріяла піти в гори сама, з рюкзаком і теплим чаєм у термосі. Тепер у неї не було ані рюкзака, ані термоса, лише біль, який вів уперед. Але саме в таких подорожах, не зовнішніх, а внутрішніх, починається нове життя. І навіть якщо попереду був лише ліс і темрява, в її душі вже народжувалося світло, яке, як виявиться, приведе її до чогось зовсім несподіваного. Спершу ліс обіймав її, ніби казав: «Тут ти в безпеці, тут тебе ніхто не зрадить». Шурхіт листя, вологе повітря, спів далеких пташок – усе це здавалося чарівним. Олена плакала, але ці сльози вже не були про зраду, вони були про полегшення, про те, що вона нарешті втекла. І ці сльози, злиті з лісовим повітрям, змивали роки мовчання. Вона сиділа під старою сосною, торкалася стовбура і дихала, глибоко, по-справжньому. Після всього, через що пройшла, навіть це було перемогою. Але природа, як і життя, не завжди м'яка. Коли сонце сховалося, а небо потемніло, ліс заграв зовсім іншими барвами. Те, що здавалося безпечним, стало загрозливим. Кожен шурхіт викликав тривогу, кожен звук – уяву.
Олена, як і багато жінок, не мала досвіду ночівлі на відкритому повітрі. Її внутрішній спокій почав хитатися. Страх прийшов не миттєво, а повільно, наче туман, що огортає думки. Вона зрозуміла – свобода має ціну, і це самотність, невідомість, ризик. Її тіло тремтіло не тільки від холоду, а й від невизначеності. У міському житті небезпека – це щось конкретне – шахрай, водій, сварка. А в лісі страх абстрактний, розмитий, але такий реальний. Якби ви опинилися серед ночі в лісі без ліхтаря, без телефону, без жодної людини поруч, що б ви відчули? Олена відчувала те ж саме. І тут вона вперше за день захотіла повернутись, але було запізно. Назад уже не її шлях. Попереду усе ще невідоме. Та є щось дивне в страху. Якщо не тікати від нього, він відкриває щось нове в тобі. Вона почала говорити сама з собою, як із подругою. У темряві, серед тиші, вона почала чути себе. Ту справжню. І хоча кожна тінь викликала тривогу, вона не зламалась. Вона не знала, що незабаром, серед цієї дикої ночі, на її шляху з'явиться світло, не метафоричне, а цілком реальне, яке поведе її далі. Дощ прийшов раптово, як і біль у її серці. Великі краплі вдаряли по листю, вода швидко просочувала одяг, холод пробирав до кісток. Олена обійняла себе руками, намагаючись зігрітись, але ліс більше не був її союзником. Йшов вечір, і разом із ним зникали сили. Саме в ту мить, коли здавалося, що сили покидають остаточно, вона побачила вогник. Далеко за деревами блищало щось тепле. Освітлений будинок, мов маяк серед бурі. І з'явилася перша справжня надія. Змокла, втомлена, але внутрішньо рішуча, вона пішла на світло. Кожен крок був складним, земля була слизькою, гілки дряпали обличчя. Але її вже не зупинити. Вона йшла не просто до хати, вона йшла до шансу. До ймовірності, що хтось за цими вікнами може дати ковдру, чай, кілька хвилин спокою. Так мало, але для неї це було все. Людині не потрібно багато, щоб знову відчути себе живою. Іноді лише дах над головою в потрібний момент. Коли вона наблизилась, побачила старий дерев'яний будинок із високим ганком і світлом, що пробивалося крізь фіранки. Тут, посеред дикої глушини, хтось жив. І цей хтось став її єдиною надією не лише фізично вижити, а й не втратити віру в людяність. Бо, зізнаємось, коли тебе зрадили ті, хто мав любити, довіряти комусь новому майже неможливо. Але вона постукала один, два, три рази. У відповідь – тиша. І тільки через кілька секунд вона почула кроки і знала – Або її приймуть, або вона знову залишиться наодинці з дощем. У кожному житті є момент, коли ти мусиш довіритись невідомому. Коли ти стоїш на порозі, не знаючи, хто за дверима, це ворог чи рятівник. Але іноді саме такі моменти стають поворотними. Саме цей дім, ця тиша, ця ніч змінять хід її історії. І хоча вона ще не знала, хто відкриє ті двері, щось підказувало їй – з цього почнеться зовсім нова глава. Двері відчинилися з різким скрипом. Перед Оленою стояв кремезний чоловік у вовняному светрі, з суворим обличчям і бровами, які, здавалося, ніколи не піднімались від здивування. Павло. Так він представився коротко, без зайвих слів. Йому було близько шістдесяти, з тих чоловіків, у кого руки завжди пахнуть землею, а очі – недовірою. Він окинув Олену поглядом з ніг до голови, помітив мокрий одяг, тремтіння, розгубленість і ні слова співчуття, лише запитання: «Що ви тут робите в таку ніч?» Його голос був глухий, наче грім над полем. Такі чоловіки, як Павло, це ціла епоха. Народжені в післявоєнній Україні, змужнілі в господарстві, загартовані в самотності. Вони не вітають несподіваних гостей. Їхня доброта не в усмішці, а в діях. І хоча в його очах не було теплоти, в них було щось глибше – досвід, справжній біль. Людина, яка жила довго з самотою, вже не розкидається емоціями, і Олена це відчула. Вона не чекала обіймів, лише надіялась, що він не прожене її назад у дощ. Павло, хоч і буркотливий, не був жорстоким. Його мовчання говорило більше, ніж слова. Він запросив її всередину коротким кивком голови і сказав: «Можете залишитись до ранку, але я не готель». Це не було гостинно, але це було чесно. І саме ця чесність стала першою ниткою зв'язку між двома незнайомцями. Бо коли життя б'є тебе об землю, ти більше не довіряєш гарним словам, лише простим діям. І Павло без жодного «будь ласка» дав їй те, чого вона так потребувала – прихисток. У хаті було тепло, пахло дровами і часником. Він не питав її ім'я, не розпитував подробиць. І саме в цьому була парадоксальна розрада. Бо іноді найкраще, що можна дати людині, це не співчуття, а простір. Простір просто бути. І хоча їхні характери здавались далекими, між рядками цієї мовчанки щось починало пробуджуватись. Щось таке, що згодом змінить не лише Олену, а й самого Павла. Павло не посміхався, не запитував, чи вона втомлена, не пропонував чай із медом, як це зробила б інша людина. Але він мовчки вказав на ванну, де вода вже текла з душу, і поклав на лаву теплий рушник та жіночий светр, старий, але чистий. Його жести були різкими, але точними, ніби він знав, що робити, навіть не питаючи. І хоч усе це виглядало механічно, для Олени це було несподівано зворушливо. Бо вона не звикла, щоб за неї хтось турбувався, без слів, без умов, без жалю.
Після гарячого душу її думки стали яснішими. Вода змивала не лише бруд, а й частину страху. І хоча тіло ще тремтіло від напруги, вона відчула себе вперше за довгий час живою. У новому светрі, на ще незнайомому ліжку, під шерстяною ковдрою вона раптом зрозуміла. Іноді допомога приходить не в тому вигляді, як ми очікуємо. Вона чекала співчуття, отримала дію. І це, можливо, було навіть краще, бо дії лікують швидше, ніж слова. Олена дивилася на старі дерев'яні балки над головою і думала, чому цей чоловік, який виглядає таким закритим, все ж відкрив для неї двері. Можливо, в ньому щось відгукнулося. Можливо, в цій жінці, що стояла на порозі мокра, втомлена і мовчазна, він побачив когось зі свого минулого. Чи просто в ньому ще жила людяність, тиха, неемоційна, але справжня, і саме це давало їй сили не зламатися. Тієї ночі вона спала не міцно, але глибоко. Не від комфорту, від виснаження. І в той тиші, що панувала в будинку, між тріском дерева в грубці та далеким завиванням вітру, почала зароджуватись довіра. Незручна, повільна, але така, яка не створюється словами. І хоч Павло все ще здавався їй буркотливим і відлюдькуватим, щось у його вчинках говорило. Він не той, ким здається на перший погляд. Ранок у домі Павла настав без зайвих слів. Піч ще тліла, запах смажених яєць змішувався з димом і кавою. Павло вже сидів за столом, у тій самій светрі, з тією самою суворістю на обличчі. Олена ніяково зайшла на кухню, її волосся ще вологе, рухи обережні. Вона не знала, як почати розмову, але ці слова самі зірвались із губ. «Мені нема куди йти». І замість співчуття, замість «ой, бідолашна», вона почула «Ну, тоді залишайся, поки не вирішиш, що далі робити». Тон його був сухим, навіть трохи дратівливим, але щирим. Для Олени це було більше, ніж гостинність, це було як дозвіл не зникнути. У цьому короткому реченні було щось більше, ніж здається, бо залишитися десь, де тебе не проганяють, коли ти нічого не маєш, це вже рідкість. Павло не обіцяв затишку, не запропонував роботу чи допомогу, але в його словах було одне ключове – доки не вирішиш. Не він вирішить, вона, і це було нове. Бо за все життя їй рідко давали вибір, а тут, навіть без теплих слів, їй дали шанс. Він не став змінювати свій побут, не виніс подушку м'якшу, не запропонував їй поговорити. Все залишалось простим – грубий хліб, чорна кава, мовчання. Але саме в цій простоті вона почувалася безпечніше, ніж у власному домі, де її зрадили. Павло ніби говорив: «Я не твій рятівник, але я не проганю». І цього було достатньо, бо саме це дало їй відчуття, що вона ще може щось вирішувати.
Що її життя ще не закінчилось. Люди часто думають, що допомога – це комфорт, але іноді найцінніше – це простір, право бути, без пояснень, право відновитись у тиші. Павло дав їй саме це. І хоча вона ще не знала, як довго залишиться, чи захоче залишитись взагалі, саме ця ранкова сцена з яєчною кавою і мовчазним «залишайся» стала початком чогось набагато глибшого, ніж просто тимчасове притулення. Сад за будинком був як окрема історія. Забутий, занехаяний, із поламаними гілками, сухими кущами і напівзруйнованими статуями, що визирали з-під бур'янів. Олена помітила його випадково, прогулюючись подвір'ям, і в тій занедбаності вона впізнала щось дуже рідне – себе. Сад був ніби дзеркалом її душі, теж роками недбайливо доглянутий, теж втратив колись живу красу. І без зайвих слів, без дозволу вона почала. Спершу винесла старий грабельник, потім відчистила лаву, обмела мох зі статуї Янгола. У цьому процесі було щось цілюще. Кожна її дія була актом відновлення. Обрізати сухе, як відрізати старий біль, вирвати бур'ян, як позбутись тривоги, посіяти нове насіння, як дати шанс майбутньому. Вона працювала годинами мовчки, терпляче, як колись її бабуся на городі. Павло спостерігав здалеку, не підходив, не хвалив. Але щось у ньому змінювалось. Він виносив відро з водою, лишав садовий ніж ближче, не словом, жестом, і це було більш промовисто, ніж тисяча компліментів. Олена почала повертати до життя не лише землю, а й саму себе. Відколи вона втекла з дому, це був перший справжній вибір. Не тому, що треба, а тому, що хочеться. І як тільки вона відчула запах свіжоземлі, побачила перші зелені паростки, почула дзижчання бджоли, вона зрозуміла – вона ще жива. Не просто існує, а здатна творити, дбати, відновлювати. Цей сад став її мовчазною розмовою з собою, її способом говорити світові. «Я повертаюсь». А Павло він не коментував. Але щовечора після її праці його погляд на неї ставав трохи м'якшим. Його мовчання вже не було байдужістю, швидше – роздумом. Бо він теж щось згадував, щось, що колись цвіло, але давно зів'яло. І Олена ще не знала, що її руки, які відновлювали землю, відновлювали не лише її власну душу, а й щось набагато глибше в самому Павлові. Одного вечора, коли сонце вже ховалося за горбами, а повітря набувало спокійного, майже сумного кольору, Павло сів навпроти Олени на старій лаві в саду. Він мовчав довго, мов збирався з духом, і раптом тихо, ніби сам собі сказав: «Колись я посадив тут троянди для Марини.
Це було перше ім'я, яке вона почула від нього, що не було про сьогодення. Марина. Його дружина. Його все. Він не плакав, не голосив, просто говорив. Про те, як разом закладали цей сад, як вона сміялася, як пахнув її хустка ромашками, і як її не стало раптово, назавжди. Олена слухала мовчки, відчуваючи, як її власні рани відкриваються знову, але не для болю, для співчуття. Їхні втрати були різні, але біль схожий. Вона втратила довіру, сім'ю, себе. Він – любов, опору, сенс. І в цій тиші між словами народжувалося щось нове. Не закоханість, не романтика, а щира тиха солідарність. Вперше за довгий час вона дивилась на нього не як на незнайомця, а як на того, хто розуміє. Без пояснень, без драм. Вони обидвоє були зранені, але не зламані. І це об'єднувало їх більше, ніж будь-які подібності. Павло не був тим, хто легко відкривається, але цього вечора він довірив їй найцінніше – спогад. А Олена, не кажучи ні слова, поділилась із ним своїм, лише поглядом, лише ледь помітною усмішкою, яка сказала більше, ніж будь-яке зізнання. Саме в таких моментах зароджується справжній зв'язок, на ґрунті втрат, де пробиваються перші паростки надії. Вони не обіцяли нічого одне одному, не говорили про майбутнє чи можливості, але щось між ними змінилося. Вона більше не була гостею. Він більше не був просто господарем дому. Сад, який вони відновлювали мовчки, став символом їхньої внутрішньої трансформації. І хоча обидвоє ще не знали, куди веде ця історія, вони вже знали точно – більше не йдуть своїм шляхом на самоті. Тепер скажіть чесно, скільки ще часу ви готові втрачати, чекаючи, що хтось змінить ваше життя замість вас? Олена могла залишитися вдома, мовчки ковтаючи зраду, як це роблять тисячі жінок щодня. Але вона обрала інакше. Вона не чекала дозволу на зміни. Вона вийшла в темряву і саме там знайшла світло. То чому б і вам не спробувати? Що вас тримає – страх, вік, думка інших? А що, якщо саме за цим страхом і є те життя, на яке ви давно заслуговуєте? Може, саме зараз той самий момент, коли треба почати відновлювати власний сад? Почати із себе. І не чекати, коли прийдуть кращі часи, а створити їх самій. От скажіть, ви далі будете жити з тим, що є, чи дасте собі шанс на нове? Як довго ще терпіти те, що зсередини з'їдає? А якщо можна по-іншому? Напишіть у коментарях, яка частина цієї історії вас зачепила, що болить саме у вас, і що, можливо, вже визріває всередині. Для змін. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, бо тут ми говоримо не просто про історії, а про перетворення. І це лише початок. Далі буде глибше і ближче до вас, до правди, до життя, яке починається не з юності, а з усвідомлення. А воно завжди вчасно.